Відлякувач мишей S D нуль сорок дев'ять призначений для боротьби з гризунами в приміщеннях площею до ста квадратних метрів. Відлякувач працює безшумно і періодично генерує ультразвукові і електромагнітні хвилі, які неприємно діють на мишей і деяких комах і змушують їх уходити з території, що захищається. Для початку роботи відлякувач достатньо встромити в перехідник і в розетку двісті двадцять вольт. Перевіримо роботу відлякувача за допомогою детекторів ультразвуку і електромагнітного поля. Детектор ультразвуку, детектор електромагнітного поля.